Капеланське благословіння на 29 березня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Письмо говорить нам про те, як Господь звернувся до Авраама і уклав з ним заповіт. Заповіт про те, що Авраам тепер буде не Авраам, Авраам, що означає, раніше означало це великий батько, а тепер буде означати батько над багатьми, ну, над багатьма народами. І сказав, що а ти, Аврааме, а я буду для тебе, Аврааме, тепер назавжди і для твого потомства твоїм Богом. Знаєте, це місце для тебе і для твого потомства твоїм Богом. І заповіт цей повинен триматися вічно. Знаєте, для мене теж це заповіт, де я і де мій Бог, і де моє потомство. Сьогодні, бачите, в цей час ми звернулися до Бога, коли нам важко. Саме із-за цього. Але заповіт написаний зі мною і з моїм потомством. Як важливо, щоб я, як батько, батько свого потомства, виховав своїх дітей, щоб Господь мій став і їхнім Господом. І якщо це переривається, то Господь не буде з цим потомством. Ми бачили приклад Ізраїля, що коли прийшов Ісус, і вони не прийняли Сина Божого, то розірвався заповіт, розрушився Ізраїл, і храм Господній був розрушений повністю, до каменя на камені не залишилось. Але сьогодні і моє завдання стоїть, щоб сьогодні поруч зі мною, коли я стою в церкві, стояв мій син, стояла моя дочка, стояв мій онук. І вони вірили краще, ніж я вірю. І тоді заповіт між мною і Господом буде дійсний на віки вічні. Амінь.